Насправді це вже другий рік поспіль, коли я ініціюю прибирання таке велике. Насправді це є одною з моїх ініціатив передвиборчих під назвою «Чистий Інгул». Оце Ковалівський пляж, тут протікає Інгул. Я особисто це місце знаю дуже давно і дуже добре. Я колись тут жив на Балашівці з батьками, прогулювався тут з собачкою, просто бігав. Ну, я й досі іноді тут бігаю. Ну, знаєте, душа болить просто, коли пробігаю, і тут порожні пляшки з-під пива, пластикові пляшки, сміття. Тому минулого року таку ініціативу подав для прибирання. Відкликнулись люди з підприємств, просто ті люди, які тут проживають. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що в місті повинен бути порядок і чистота. Тому що ми з вами хочемо йти в Європу, тому давайте в нашому місті Кіровограді теж зробимо Європу. Це не важко. Просто треба іноді не смітити, а іноді регулярно треба прибирати.